Вітаю, шановні друзі! Зараз активно почали обговорювати таке питання, що Портнов е, був причетний і брав активну участь у ізоляції відсторонення Залужного від його посади і е, від, е, причетний до того, щоб витурити, так би мовити, Залужного із території України. Давайте подивимося, чи був причетний до ізоляції Залужного Портнов, чи скористалася наша влада послугами Портнова, його зв'язками, його вибудованою системою, системою в Україні. Два зразу. Ну, дивіться, Портнов міг як захистити досить добре, так і вбити, тобто поставити крапку. Да? В його руках була, можу сказати, вся, вся, ну, можливість, да, можливість як захистити, так і закінчити, так і вбити. Він був маг, він був маг, він був професіонал. Ну, що я вам скажу? Чи був причетний? Ну, за цими трьома картами я б сказала так, сто процентів. В нього були всі важелі впливу для того, щоб зробити те, що він зробив. Він в цій системі, він в цій системі досить давно. Він е, працював там по факту, так, тобто вирішував проблеми по факту, створюючи своєю агресією, своїми активними діями, створюючи дуже багато проблем. Він активовував таємно різні брехливі обманні ідеї, активовував обманні ідеї або приводив, да, у, у дію обманні ідеї, які, скажімо так, які не, ну, не підходили для України, які, які для України були неприйнятні. Обманні ідеї, які в Україні були неприйнятні. Але він їх досить, досить активно і агресивно, це погрози, це залякування. Ну, що таке, що таке агресія, вам зрозуміло, да? І саме, саме через оцю систему погроз і залякувань він створював проблеми, да? Активуючи обманні ідеї.
Він вів гру <clears throat> на ослаблення. Ослаблення. Вів, гра була, його гра була повністю побудована на домовленостях. Тобто не на юстиції, а на домовленостях. Да? Він міг, міг домовлятися із вищим керівництвом силових структур. Ну, це, знаєте, силові структури, це, тобто в нього зв'язки були скрізь. Це силові структури, це судова система, це система, яка наказувала, да, розумієте? Тобто людини, людини ниточки, ниточки велись, тяглися дуже, дуже високо до керівного складу. Обнулення. Обнулення в господарській частині. Він займався обнуленням в господарській частині. Ну, ми знаємо ці рейдерські захоплення, да? Рейдерські захоплення. Обнулення в господарській частині. Він досить майстерно вибудовував стратегію і тактику. В нього був е, дуже гострий аналітичний розум, знання для того, щоб змінювати цю, е, цю систему, втручатися і змінювати цю систему за домовленостями, за бажанням. Отже, ви бачите, що юстиція взагалі не випадає поки що. Да? Тобто, чітко, чітко оці розборки, да, їхні внутрішні, внутрішні домов, домовленості. Внутрішні домовленості. Він із силовими структурами, він із економічними структурами. Тут, тут людина, людина був маг. Міг захистити і міг убити. Все, ось оці три, зразу випали три карти, які чітко характеризували його діяльність в Україні. Чітко, абсолютно. Так, стосовно Залужного, стосовно Залужного, чи приймав він участь і допомагав владі нейтралізувати Залужного? Так, бажання, да? Бажання визначилися, спланували і діяв за зарання, за попередньо спланованим, спланованими діями. Так, дивіться, були домовленості. Були домовленості. Ну, карта закоханих – це так, сто відсотків. сто відсотків, так. Сплановано все і домовлено. Щоб пішов, да? Щоб пішов до інших берегів.
Сплановано, сплановано нанести такий удар по ньому, так? Такий удар, щоб він пішов. Ось так. І до цього причетний, я вам скажу, імператор. Ось він, імператор випадає. До цього причетний імператор. Він, вони в одному проєкті. Це їхній спільний із, спільний із імператором проєкт. Щоб нанести такий удар, щоб Залужний виїхав з території України. І цим самим змінити карму. Я вам скільки разів говорила. І, і знову, знову я повторюю, тому що так випадають карти, що ця братва, яка зараз є в Україні, вона, вони прийшли і дорвалися до того, до чого дорвалися, для того, щоб змінити ситуацію кардинально, змінити фортуну. Вони в одному проєкті, змінити фортуну. Змінити фортуну для себе від болючого удару до, до фортуни. Вони в одному проєкті. Так, далі. Портнов міг досить добре відстояти свою позицію. Відстояти, знаєте, він був допущений, допущений до політичної системи. Тобто політики, да, користувалися, ставили свою, ну, ставили певні задачі, і Портнов успішно їх вирішував. Тобто політична система теж користувалася, не тільки економічна, та, да, не тільки віджим там, бізнесу, так, але і політики могли себе відстояти і досить успішно, користуючись проектом Портнов. Ну, що я вам скажу, ну, тисячу процентів можу навіть дати. Так, ось, домовленості, планувалось, домовлялись і приймали рішення. Приймали рішення. Рішення, які багатьох розчаровували, розумієте? Але і їхні рішення, їхнє рішення теж закінчилося трагедією, трауром, розчаруванням і розривом відносин. Значить, дивіться, все-таки колись було прийнято рішення між Портновим і владою, і імператором, да? Щось разом планувалось, приймались рішення, а потім стався е, злам планів, е, стався розрив відносин. Так? Все пішло щось не за планом. Ну, можливо, і тому і сталося те, що сталося в Іспанії, да? Те і сталося. Якесь було прийнято рішення стосовно плану, але воно не мало розвитку. І все це Е, Бачите, м, преступна, злочинна, зло- злочинне угрупування. Да? Щось пішло не так в цьому злочинному угрупуванні. Ну, ві- Дивіться, у, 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 їхній, у їхній команді якесь було прийнято рішення. Воно планувалося, розумієте, але не пішло, щось не пішло. Дивіться, я ж теж говорила, що м, він приїжджав напередодні своєї смерті, е, щось вони е, повинні були зробити разом, але швидше всього там випали пентаклі, щось, е, або він багато запросив м, коштів, можливо, розумієте, за, за цю послугу. Ну, щось, щось там пішло не так. Але дивіться, однозначно, е, чи користувалися послугами, то ось він імператор, ось він дьявол, а ось вона одна команда. І якесь було прийнято рішення, яке стало роковим для Портнова. Ну, м, далі не будемо е, ковирятися, бо ну, ну його. Я думаю, що я і так уже багато наковиряла. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.